Доброго ранку, діти! Подивіться у віконечко, як змінилася природа. Правильно, стало холодно, мало листочків, сонечко вже не гріє. В нас пізня осінь, це останній осінній місяць. І він зветься так листопад. А коли стає холодно, кому потрібна наша допомога? Птахам та тваринкам. Дітки, я пропоную вам послухати розповідь про Назара і Даринку, їхні добрі вчинки. Холодний вітер гнав по парку останні золотаві листочки. Хмари на небі були великі й сірі, наче вовна. Назар та Даринка міцно тримали свої червоні парасольки. Ой, як же холодно, сказав Назар, кутаючись у шарф. Даринка відповіла: так, дуже холодно. А як же наші маленькі друзі? Пташки та тварини, яким ніде сховатися від холоду. Вони згадали про перше чарівне правило доброти – бачити тих, хто потребує допомоги. Діти вирішили перевірити, хто в їхньому дворі найбільше чекає на їхню допомогу. Першим вони побачили голуба. Він сидів на холодній лавці, настовбурчивши пір'я, і тремтів. Його маленькі лапки не знали, де шукати тепла. Назар дістав із кишені пакетик з насінням. Ось тобі, друже, смачний сніданок. Діти пам'ятали друге правило доброти – ділитися теплом і їжею. Годувати пташок – це важливо. Потім вони почули тихий няв під кущем. Там сиділо маленьке худе кошеня з великими сумними очима. Воно ледь помітно тремтіло. Даринка прошепотіла: біднятко, треба принести йому водички та мисочку теплого молочка. Діти швидко побігли додому, щоб усе приготувати.
Коли вони повернулися, кошеня вже чекало. Діти поставили миску з їжею, а самі відійшли, щоб не налякати котика. Це було третє правило доброти – не лякати, бути тихим і лагідним. Ще Назарка та Даринка вирішили зробити для кошеняти теплий будиночок зі старої коробки. Вони вистелили його м'якою тканиною, щоб котику було затишно. Так виглядає справжнє милосердя. Бачиш, Назаре, як це легко, усміхнулася Даринка. Доброта – це як маленький сонячний промінчик, який зігріває в холодний листопадовий день. І для нас, і для наших менших друзів. Діти, давайте згадаємо, що доброго зробили Назарка та Даринка. Так, погодували голубя насінням, принесли котику теплого молочка, зробили для кошеняти теплий будиночок зі старої коробки. А які правила доброти ви запам'ятали? Перше – бачити тих, хто потребує допомоги. Друге – ділитися теплом і їжею. Третє – не лякати, бути тихим і лагідним. Тепер уяви, що у ваших ручках лежить маленьке тепле сердечко доброти. Наші долоньки його гріють. Ми наповнюємо це сердечко всіма добрими справами. Дітки, ви всі молодці. До побачення, до нових зустрічей!